Як Христос сказав до самарянки, що істинні поклонники будуть поклонятися у вірі і в правді. У вірі і в правді. Ми святість, ту, яку ми маємо ікони, ми маємо чудотворні ікони, так? Хтось собі думає: о, прийду помацаю, грішний я чи не грішний, от ко помацаю, зразу буду святий. Ікона — це джерело, з якого ти можеш взяти рівно наскільки, з якою посудиною ти туди прийшов. Людина — це є храм Духа Святого. Це є посудина для Духа Святого. І з якою ти посудиною прийдеш, таку й набереш. Як ти прийдеш з вірою, то ти з великою глибокою вірою, то ти набереш для себе. А як віра твоя ноль, то ти можеш лизати ту ікону, то нічого не поможе. Іменно наскільки я готовий співпрацювати з Божою ласкою, наскільки я її отримую. Тому святість, умови там прийняття святого причастя, чи духовне, чи фізичне. Саме головне, наскільки ти можеш отримати від того причастя. Але чи достатньо духовного причастя, то можна і не ходити до церкви, ні? Христос каже: «Хто не їсть моє тіло і не п'є мою кров, не має життя в собі». Треба приймати і духовне причастя, і треба приймати і фізичне причастя. Не відкидати ні одного і друге. Я навіть собі думаю, що духовне причастя, воно більше навіть тебе заставить ще глибше задуматися, наскільки Отець може мені передати, бо Він мені каже, що жертвує за мене всі ласки, які дає Господь Бог у святому причастю. А я б хотіла знати, а скільки Він отримує, той Отець, отої ласки від святого причастя. Чуєте, яка взаємодія йде? Тому і духовне причастя потрібне, і фізичне обов'язково потрібне. Бо духовне причастя — це для тих людей, які хочуть жити з Богом, а не мають можливості прийти до церкви, не мають можливості прийняти святе причастя. Таких людей є багато. Я знаю, що хлопці мене дивляться на передовій. Вони дивляться служби, вони моляться зі мною. І я хочу жертвувати святе причастя за моїх воїнів. І всі можуть від нього отримати рівно наскільки, наскільки готові прийняти. Хай Бог береже всіх вас і всіх, хто приймає святе духовне причастя.